Ах, і смачні консервовані груші. Та це просто смакота. Сьогодні у нас ще смачніше приготування груш. Консервуємо груші на зиму. Як? А легко і просто ось так. Збираємо груші у саду. Який це сорт, не знаємо. Друзі, якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях. Ретельно миємо груші. Помиті груші розрізаємо на четвертинки, чистимо їх, чистимо серцевину, ось такі зернятка. Шкірку ми не чистимо і ці четвертинки поміщаємо у трьохлітрові слоїчки. Звичайно, у чисті слоїчки. Груш у слоїчок насипаємо скільки бажаємо. Почищені груші дуже швидко темніють, тому ми наповнили банку грушами і відразу заливаємо кип'ятком просто із чайника. Наливаємо води повен слоїчок. Скільки води наливаємо у слоїк, це залежить від величини груш та й скільки ви помістили груш у слоїчок. Груші прикриваємо кришкою і залишаємо їх на хвилин 15-20. Наступного слоїка наповнюємо грушами. Ми таких слоїчків закриваємо багато. Заливаємо і ось цю банку кип'ятком. За таким рецептом груші якісно зберігаються до наступного врожаю. А смачні, бо рецепт перевірено руками. Через 20 хвилин воду, солодку соковиту вже воду, зливаємо у каструльку, у яку за смаком додаємо цукру і ставимо каструльку. Нехай вміст каструлі закипить.
А грушечки прикриваємо кришкою і чекаємо на кип'ячений гарячий сироп. Таким чином ми закриваємо груші і у літрових слоїчках. За таким рецептом їх можна закривати у слоїчках будь-якої ємності. Просто до груш у слоїк всипаємо щіпку лимонної кислоти. Сироп закипів. Заливаємо груші гарячим сиропом. А якщо сиропу не вистачить, то додамо просто кип'яченої води. Прикриваємо груші кришкою і будемо їх стерилізувати. Каструлю застеляємо рушничком чи будь-якою ганчіркою, наливаємо гарячої води. Води доливаємо ще, щоб вона покрила більшу половину банки. І будемо ось цю банку із грушами стерилізувати з моменту кипіння 25-30 хвилин. Стерилізуємо груші в 3-літрових банках по одній банці, а літрові слоїчки в каструлю поміщаються 4 штуки. Минуло вже 25 хвилин. Пора груші закривати ключем. Груші закриваємо металевою кришкою, закручуємо ключем, перевертаємо догори дном і залишаємо так їх до повного охолодження. Таким чином груші якісно, гарно зберігаються навіть у кухонній шафі. Солоденькі у нас груші, ось як бджоли літають. Через кілька днів відкрили груші. А смачні, ароматні, та це просто смакота. Кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. Та поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде ще смачніше. А який же ще й смачний компот, грушевий компот. У нас далі буде приготування страв ще смачніше.